Добрий ранок. Говоримо про війну, про ситуацію на фронті, про ситуацію в політиці і у світі, те, що які результати, які тенденції і що нас може очікувати в найближчий час. Ситуація на фронті залишається важкою. Штурми російської піхоти ведуть до просування на низці ділянці фронту російських військ. Вони, як і раніше, ну, просто на рівні захоплення території, без перспективи подальшої її анексії, окупації або використання, тому що це мертва територія після цих боїв, і вона захоплюється просто штурмовою піхотою. Але є і небезпечна тенденція, вона полягає у тому, що є вже приклади, коли невеликі містечка, вони захоплюються російською штурмовою піхотою без великих руйнувань. Раніше завжди захоплення означало руйнування міста, а зараз такого немає. Це означає, що атаки даються росіянам, ну, легше, і вони наближаються до кордонів Дніпропетровської області. Це, звичайно, небезпечно. У Курській області також росіяни намагаються відвоювати те, що вони втратили. Є у них певні успіхи, але там все ж таки йде така маневрова війна. Там немає такого видимого просування російських військ. Це війна. Поки українські війська знаходяться у Курській області, Росія не може розпочати переговори на своїх умовах. Вона прагне вибити українські війська з території Курської області, і вона дуже хоче захопити, дійти до адміністративних кордонів Донецької, Луганської областей. Є певні успіхи, але і є ознаки того, що все ж таки Росія діє з останніх сил. Те, що на боці Росії, той факт, що сил у України також небагато. І виявляється така ситуація, коли у Росії сил все одно більше, але це не означає, що цих сил у Росії багато. Росія змушена розширювати цю війну. Історія з військами КНДР, вона серйозна, вона стратегічна, хоча наслідки поки що незрозумілі. Підтверджено те, що на території Росії знаходиться, ну, принаймні кілька тисяч більш-менш підготовлених військ. Це або спецназ, або, ну, штурмова піхота, більш-менш навчена. Є вірогідність того, що невдовзі вони вже будуть на тимчасово окупованій території. Можливо, вони будуть широко використовуватись в операціях Росії в Курській області, звільняючи частину російських військ. Що це означає тактично? Ну, поки що великого наслідків це немає, тому що кілька тисяч із розрахунку того, що на фронті Росія втрачає порядку тисячі осіб військових щодня, включаючи вбитих і поранених. Тому 3 дні боїв силами КНДР – це, звичайно, не така вже велика підмога Росії. Там є оцінки, що може бути порядку 10 тисяч. Звичайно, в КНДР дуже багато військ слабкої підготовки, їх багато, але вони не навчені для сучасних воєн. Тому поки що важко говорити, наскільки це буде ефективним для Росії з точки зору використання у війні, наскільки це змінить баланс сил на фронті. Якщо дивитись на минулу участь КНДР в російсько-українській війні, там були постачання озброєнь, приблизно є оцінки, що сумарні такі постачання були приблизно на 5-6 мільярдів доларів. Снаряди не були такими вже ефективними, так, вони дають ресурс, але вони не були кращими за російські. Так само ті ракети, які, можливо, використовуються і зараз, це аналог КНДР російської ракети «Іскандер-М», він не кращий за російський. Тому зараз, напевно, відбувається їх модернізація. Те ж саме може бути і з військами КНДР в Росії. Можливо, це потрібно не стільки Росії, скільки, скажімо, ну, тим країнам, які стоять за спиною КНДР. Можливо, це відбувається навчання військ КНДР для, ну, подальших фаз світової війни. На це вказує у тому числі реакція Республіки Корея, вона найбільш жорстка в даній ситуації зі всіх країн. Вони звертають на це увагу, вони готові до рішучих кроків. Республіка відбулась був викликаний російський посол з попередженнями, російський посол в Республіки Корея. Відбулась зустріч 2 на 2 міністрів оборони і закордонних справ Республіки Корея і Сполучених Штатів для обговорення цієї ситуації, постачання військ з КНДР до Росії.
Відбувся візит президента Польщі до Республіки Корея. Треба пам'ятати, що Польща є великим покупцем зброї у Республіці Корея. Вони створюють зараз свій східний щит проти Росії, використовуючи значною мірою зброю Республіки Корея. Республіка Корея хотіла б, є достатньо сил, які б в Республіці Корея хотіли постачати зброю безпосередньо Україні. Зараз там є законодавчі обмеження. Був дзвінок президента, була розмова президента України і з керівництвом Республіки Корея. Тобто ми бачимо, що паралельно з тим, паралельно з непідтвердженою ефективністю військ КНДР в Росії і, можливо, на російсько-українському фронті відбувається паралельний дуже важливий процес, який може принести Україні також додатковий ресурс у цій війні. Тут можна спостерігати, але не потрібно боятись. Те, що війська КНДР з'явились в Росії, це нічого не означає, а навпаки може означати те, що Україна отримає зброю, технології і інформаційні можливості ще більше, ніж є зараз, які, можливо, компенсують все те, що може отримати Росія в КНДР. Тому що все ж таки Республіка КНДР – це більш розвинена країна, ніж КНДР, непорівнянно більш розвинена. Ще один важлива ділянка фронтів світової війни, де також відбуваються важливі події, це Близький Схід, війна Ізраїлю з проксі Ірану і з самим Іраном. Ізраїль наніс дуже вагомий повітряний удар по цілям в Ірані. Були знищені виробництво ракет, якими Іран погрожував Ізраїлю, намагався атакувати. І тих ракет, які могли появитись в Росії, є ознаки того, що вони появилися, але не використовувались. Тобто це такий удар нанесений. Цей удар знищив, дуже легко знищив засоби протиповітряної оборони російського виробництва С-300, можливо, з елементами більш сучасних, але в основному С-300 знищено. Іран зараз беззахисний перед такими подальшими ударами, якщо він буде продовжувати. Але це означає, що Росія не отримає, навіть якщо захоче, ресурси ракет з Ірану, навпаки, можливо, змушена буде надавати допомогу Ірану і його проксі. І Засоби протиповітряної оборони російські, вони неефективні. Вони неефективні, і це означає, що в Росії засоби протиповітряної оборони можуть бути знищуватись так само легко, ну, звичайно, відносно легко, як і в Ірані. Тобто Росія продовжує рухатись штурмовою піхотою, але насправді ресурси війни для Росії вони обмежені. Обмежені, і те, що зараз відбувається, ну, відбувається в умовах такої політичної паузи. Можна запитувати, чому світ не реагує на таку ескалацію, яку здійснює Росія, залучивши війська КНДР. Ну, тому що світ знаходиться на паузі перед виборами у Сполучених Штатів. На трьох фронтах відбуваються події: на українському фронті, ізраїльському фронті і корейському фронті, але політика завмерла. Ніхто нічого не говорить, не робить великих прогнозів, тому що невідомо, хто стане президентом Сполучених Штатів. Як тільки це стане зрозуміло, відповідно, світ прокинеться і прокинеться в певній новій ситуації, яка зараз складається. Вона дає надію Україні, тому що в результаті того, що відбувається, Росія отримує менше, вона йде на ескалацію, але її потенційні можливості стають меншими. Вже анонсовано те, що у разі появи військ КНДР на українському фронті, власне, на тимчасово окупованій території або у зіткненні з українськими військами, Україна зможе використовувати зброю союзників, американську зброю. Було сказано так, що незалежно від того, де це відбуватиметься, але якщо буде прямі ознаки атаки з використанням військ КНДР на Україну, Україна може використовувати американську зброю. Поки що це тільки анонс, але те, що відбувається, тенденція саме така. Росія йде на ескалацію, залучає всі ресурси, які може залучити, але паралельно і на Близькому Сході, і на Далекому Сході з'являється додатковий ресурс, який може отримати Україна. І саме така ситуація, коли що б Росія не робила, на яку б ескалацію вона не йшла, але вона отримує менше, ніж може отримати Україна, дає нам впевненість у тому, що Україна переможе.